Вітаю! З вами Наталія Венгрин, і сьогодні вчимося розв'язувати повні квадратні рівняння. Розглянемо кілька способів розв'язування. І я запропоную вам зараз перший із. Цей спосіб називається розкладання лівої частини рівняння на множники. Рівняння таке: х у квадраті додати 10х відняти 24 дорівнює 0. Щоб розв'язати це рівняння, нам треба ліву частину спробувати розкласти на множники. Отже, для цього ми подамо 10х як 12х відняти 2х. Можна це зробити? Звісно, це 12х відняти 2х, так, дійсно це буде 10х, і мінус 24. А тоді можна помітити, що наше рівняння, наш вираз поділився на дві групки. Х квадрат плюс 12х – це одна група, і мінус 2х мінус 24 – це друга група. І бачимо, що з першої групи можна винести за дужки х. В дужках залишиться х додати 12. А з другої групи можна винести за дужки мінус 2. В дужках тоді теж залишиться х плюс 12. І тепер видно, що спільним множником в цьому виразі є вираз х плюс 12. Його виносимо за дужки, і в дужках залишається х відняти 2. А тоді наше рівняння набуде вигляду х плюс 12 на х мінус 2 дорівнює 0. Тобто ми знаємо, добуток дорівнює 0, якщо або перший множник дорівнює 0, або другий множник дорівнює 0. Ну і це очевидно, х дорівнює мінус 12 або х дорівнює 2. Маємо два розв'язки цього рівняння. Продовжимо. Розглянемо другий спосіб, і він називається метод виділення повного квадрата. Давайте подивимося на ліву частину цього рівняння і виразимо 10х як подвоєний добуток якихось виразів. Ну, наприклад, х квадрат залишимо, а 10х запишемо як 2 на 5 і на х. Далі, зверніть увагу, ми бачимо, що якщо оце початок нашої формули, то ще нам не вистачає доданка 5 у квадраті.
Тому ми його маємо дописати 2 на 5 на х плюс 5 у квадраті. Але ж його в нас немає, тому ми мусимо його і відняти одночасно, щоб не змінити значення самого виразу. І тоді вираз, який записаний ось тут, тричлен, оцей можна згорнути у формулу. Це буде х плюс 5 у квадраті. А залишається там поза дужками мінус 25, мінус 24. Далі ми можемо виконати тут дію і перенести вправо. Отримаємо х плюс 5 у квадраті дорівнює 49. А тепер розуміємо, яке число в квадраті дорівнює 49. Це може бути 7 або це може бути мінус 7. Таким чином, ми можемо легко знайти х, х дорівнює 2 або х дорівнює мінус 12. Тобто розв'язки ті самі, бо рівняння те саме, хоча метод інший. Найпоширеніший метод розв'язування квадратних рівнянь за допомогою формул, або деколи ми ще кажемо за допомогою дискримінанта. Всі вивчили ту формулу, але ніхто не задає, ну, або мало хто задається питанням, а звідки вона береться. Давайте спробуємо це показати. Отже, для того, щоб нам розв'язати це рівняння, добре було б домножити наше рівняння на 4а. Для чого? Ну, дивіться, коли ми домножимо на 4а, у нас вийде 4а квадрат х квадрат, додати 4абх і додати 4ac. Ну, а 0 множити на що хочете, вийде все одно 0. І тоді ми можемо помітити, що ми тут теж можемо виділити повний квадрат. Чому? Адже 4а квадрат х квадрат – це те саме, що 2ах у квадраті. Додати. Тут бачимо 2, подвоєний добуток, далі є 2ах і ще є b. Так? Тому нам треба, ми вже знаємо, додати b у квадраті і відняти b у квадраті. Ну, а далі плюс 4ac дописуємо і отримуємо 0. Далі бачимо перші три доданки, це утворюють формулу. І згортається це у формулу наступним чином. 2ах додати b у квадраті і далі дорівнює, бо все решта перенесемо вправо. І справа буде b квадрат відняти 4ac. Бачимо, що квадрат виразу дорівнює якомусь числу, складеному з коефіцієнтів. До речі, зазвичай ми звикли це число називати дискримінантом b квадрат мінус 4ac. А далі, чи завжди рівняння матиме розв'язки? Ми знаємо, <clears throat> що квадрат будь-якого числа невід'ємний, тому якщо b квадрат мінус 4ac від'ємне, то ми кажемо, рівняння розв'язків немає, або розв'язком буде порожня множина. Якщо ж b квадрат мінус 4ac дорівнює 0, то ми можемо сміливо сказати, що 2ax плюс b має дорівнювати 0. А тоді звідси розв'яжіть, знайдіть х, 2ax дорівнює мінус b, і х тоді дорівнює мінус b поділити на 2а. Все правильно. А що буде, якщо в нас b квадрат мінус 4ac більше за 0? Тоді ми можемо сміливо казати, що наш вираз в дужках 2ax плюс b може дорівнювати корінь з цього числа b квадрат мінус 4ac або 2ax плюс b дорівнюватиме мінус корінь з цього числа b квадрат мінус 4ac. Таким чином, ми можемо легко звідси знайти х. І це всім нам відома вже формула. Нам треба b перенести, це буде мінус b плюс корінь з b в квадраті мінус 4ac і поділити на 2а. А тут маємо х дорівнює мінус b відняти корінь з b квадрат мінус 4ac і теж поділити на 2а. Отже, ці формули нам відомі. Пам'ятаємо, якщо менше нуля, то порожня множина, якщо дорівнює нулю, то розв'язок має вигляд мінус b на 2а, і якщо додатнє число b квадрат мінус 4ac, то розв'язків 2, і ось вони у нас записані. Все. Цей спосіб дуже поширений, але не найлегший. Продовжуємо далі. Ще один дуже поширений спосіб розв'язування квадратних рівнянь і навіть знаходження різноманітних <clears throat> виразів, які містять корені квадратного рівняння, це теорема Вієта. Теорема Вієта каже, що якщо ми маємо квадратне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, яке має корені 2, x1, x2, то сума цих коренів Дорівнюватиме мінус b поділити на а, а добуток дорівнюватиме c поділити на а. В принципі, ми можемо в цьому переконатися, взявши загальні розв'язки і попідставлявши і спростивши. Але ми будемо застосовувати теорему Вієта для підбору коренів. Тобто, по-перше, це будемо робити лише якщо а дорівнює одиниці, тобто для зведеного квадратного рівняння, рівняння виду х квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Далі запам'ятовуємо, що ми будемо шукати ті корені, якщо вони є, за допомогою такого правила. Сума коренів буде дорівнювати другому коефіцієнту з протилежним знаком, тобто мінус b, а добуток дорівнюватиме вільному члену. Отже, насправді це достатньо легко зробити, хоча на перший погляд здається, ай, порахувати легше, ніж там згадувати і догадуватися про ті корені. Але давайте на прикладі подивимося, як це відбувається. Отже, розглянемо все те ж квадратне рівняння, яке ми розглядали в попередніх прикладах. Х квадрат додати 10х відняти 24 дорівнює 0. За теоремою Вієта ми вже знаємо, що корені є, тому ми можемо сміливо писати, що х1 плюс х2 буде дорівнювати другий коефіцієнт, але з протилежним знаком, мінус 10, а х1 помножити на х2 дорівнюватиме вільному члену, тобто мінус 24. Ці дві умови мають виконуватися одночасно. Далі ми підбираємо такі два числа, які, починаємо завжди з добутку, які в добутку дорівнюють мінус 24. Пам'ятаємо, якщо добуток мінус 24, то ми точно пам'ятаємо, що знаки різні. Мало того, ну, раз добуток від'ємний, то мінус на плюс множили. Мало того, сума дорівнює мінус 10. Що це означає? Це означає, що число, яке має більший модуль, буде від'ємне. А тепер перебираємо різні пари чисел, які дають в добутку просто 24. Ну, це може бути, наприклад, 24, це може бути 1 на 24, 2 на 12, 3 на 8, 4 на 6. Тобто способів подати 24 на множники, два множники є різні. Але ми тепер дивимося, ми пам'ятаємо, що мають бути різні знаки, тобто біля одного з них має бути знак мінус. І так, щоб в сумі було мінус 10. Подивіться хвильку і подумайте, яка пара чисел нам найбільш підходить в цьому випадку.
Так, правильно, 2 і 12, але при умові, що одне число 2, а друге число мінус 12, бо в сумі має вийти мінус 10. Отже, ми знайшли таким чином розв'язки квадратного рівняння. Знову все легко і просто. Продовжуємо далі. Чи чули ви коли-небудь про такий метод, який має таку назву народну, метод перекидання коефіцієнтів? Давайте подивимося, звідки це взялося і що це означає. Отже, якщо ми маємо квадратне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, домножимо це рівняння на а. Що відбудеться? Буде в нас а квадрат х квадрат додати abx додати ac дорівнює, ну, тут все рівно 0. Далі зробимо заміну. І заміну ми робимо просту. Y дорівнює ax. Зверніть увагу, якщо так, тоді виходить, що а квадрат х квадрат – це y у квадраті. Додати. Далі, дивіться, ax – це y, а в нас ще є b. Значить, тут буде by. І додати залишається ac дорівнює 0. Тобто ми фактично початкове рівняння, зверніть увагу, замінили на допоміжне рівняння. Так? Але що відбулося тут? По логіці, перший коефіцієнт був А, став 1, другий коефіцієнт був Б, залишився Б, а третій коефіцієнт був С, а став А помножити на С. Тобто перший коефіцієнт перекинувся до третього і добуток АС став третім коефіцієнтом допоміжного рівняння. Тепер дуже просто можна розв'язати це рівняння вже за теоремою Вієта. Ми це вміємо вже робити. Так? Ми кажемо, що перший, ну, знайдемо y1, y2 за теоремою Вієта. А тоді що відбувається? Тоді ми просто шукаємо корені рівняння, скориставшись ось цією заміною. Тобто в нас виходить, щоб знайти x1, нам потрібно y1 поділити на а, тобто на перший коефіцієнт. Або, щоб знайти x2, нам потрібно y2 поділити на а. Розглянемо приклад? Ну, давайте. Давайте розглянемо таке рівняння. 2х квадрат відняти 11х, додати 15 дорівнює 0.
Пам'ятаємо, методом перекидання ми записуємо собі допоміжне рівняння. Тобто перший коефіцієнт пропаде, це буде в нас просто y у квадраті, другий коефіцієнт, який був, такий залишається, а вільний член у нас двічка перекидається до 15. 2 помножити на 15 дорівнює 30. Чудово. Тут нескладно за теоремою Вієта знайти такі два числа, які в добутку 30, в сумі плюс 11. Так, це 5 і 6. Далі пригадуємо, це допоміжне рівняння. Повертаємося до нашого і згадуємо, щоб знайти перший корінь, нам треба y1, так, поділити на перший коефіцієнт, тобто 5 поділити на 2. Це дорівнює 2,5. А х2 тоді дорівнює, нам треба другий корінь поділити на перший коефіцієнт, тобто 6 поділити на 2. І це дорівнює 3. Отже, наше рівняння початкове має два розв'язки 2,5 і 3. Застосували ми метод перекидання коефіцієнтів. Продовжимо. Продовжимо. І наступний спосіб – це використання властивостей коефіцієнтів. Мабуть, ви знаєте, якщо не знаєте, я вам розкажу, що якщо ми маємо квадратне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, і ми помітили закономірність, що якщо сума коефіцієнтів а плюс b плюс c дорівнює 0, то можна сміливо стверджувати, що перший корінь одиниця, а другий корінь вільний член, ділений на перший коефіцієнт. Дуже зручно і дуже часто зустрічається саме та властивість у рівняннях, нерівностях квадратних, у різноманітних спрощеннях виразів, там, де вже в старших класах ви використовуєте квадратні рівняння. Тому варто це знати. Ну, а знову, чому так? Ну, ми можемо перевірити. А чи можемо ми довести цю рівність? Звісно, можемо. Для цього давайте зробимо наступне. Перш за все, з оцієї рівності видно, що b дорівнює мінус а мінус c. Це раз. Потім наше початкове рівняння поділимо на а, тобто зробимо зведеним і отримаємо х квадрат плюс b поділити на ax і плюс c поділити на а. Далі, за теоремою Вієта, ми знаємо, що сума коренів дорівнює другий коефіцієнт з протилежним знаком А добуток коренів дорівнює вільному члену. Тепер дивимося, якщо ми ось у цю рівність першу замість b підставимо ось цей вираз, що у нас вийде? Давайте запишемо. Х1 додати х2 дорівнюватиме мінус b, тобто а плюс c, поділити на а. А якщо ми поділимо, то вийде в нас 1 додати c поділити на а. А далі, а х1 помножити на х2 дорівнює c поділити на а. Ну, можна ж записати, що це 1 помножити на c поділити на а. Тоді звідси відразу маємо, що перший корінь у нас гарантія одиниця, а другий корінь c поділити на а. Отже, ми бачимо, чому так працює. Далі, друга властивість ще є. Тобто перша властивість, якщо сума коефіцієнтів 0, то перший корінь одиниця, другий це поділити на а. І далі у нас є ще друга властивість. Якщо а плюс С, сума першого і третього дорівнює другому, то перший корінь мінус одиниця, а другий корінь мінус С поділити на А. Ну і давайте спробуємо це використати у рівнянні. Ну, от, до прикладу, рівняння. 345х квадрат відняти 137х відняти 208 дорівнює 0. Ну, думаю, ніхто не наважиться розв'язувати це рівняння за допомогою дискримінанта. Тому тут однозначно перше, що треба робити, це перевірити властивість коефіцієнтів. Перевіряємо 345 відняти 137 і відняти 208. Бачимо, що 137 і 208 – це 345 зі знаком мінус, і 345 відняти 345 – це дійсно 0. Чудово! Тоді ми сміливо кажемо, перший корінь у нас одиниця, а другий вільний член, тобто мінус 208, поділити на перший коефіцієнт 345. Все, ми розв'язали рівняння складнюще, але знаючи властивість, хитро. Давайте ще, наприклад, 132х квадрат додати 247х і додати 115 дорівнює 0. Ну, тут вже всі коефіцієнти в нас додатні числа, вони в сумі ніколи не будуть дорівнювати нулю. Тоді в такому випадку я перевіряю завжди ось цю другу властивість. Перший коефіцієнт додаю до вільного члена, до третього коефіцієнта. І рахуємо, це буде 247. І дивлюся, так, це дійсно другий коефіцієнт. Супер, значить, я сміливо кажу, що перший корінь мінус одиниця, а другий корінь – вільний член з протилежним знаком, тобто мінус 115, ділений на перший коефіцієнт на 132. І таким чином знову складне, непросте рівняння, але розв'язано дуже легко. Але це ще не все. Продовжуємо далі. І сьомий спосіб. Він мало використовується, але треба його знати, бо часто це можна зробити дуже просто графічно. Отже, графічний спосіб, і він полягає ось у чому. Ми знаємо, що ним дуже зручно розв'язувати зведені квадратні рівняння. Тобто х квадрат додати bx додати c дорівнює 0. Як? Наприклад, х квадрат залишити зліва, а все решта перенести вправо, не забутись поміняти знаки. А далі будуємо графіки. Перший графік будуємо y дорівнює х квадрат, ми знаємо, це парабола. А другий графік будуємо права частина мінус bx мінус c. А ми знаємо теж його, як його легко побудувати, бо це пряма. А далі нам треба знайти спільні точки, тобто можливі які варіанти? Можливі три різних випадки. Перший випадок може бути такий: парабола і парабола, ми знаємо, як вона виглядає, так? І пряма мають дві спільні точки. Може таке бути? Так, може. І тоді абсциси цих точок – це і будуть розв'язки рівняння х1 і х2. Так? Якщо ж може бути таке, що пряма і парабола, вони не перетинаються, а тільки дотикаються. Тобто ми можемо побудувати ось таким чином пряму і побачити, що точка буде тільки одна. Так? І може бути третій випадок. А який буде третій випадок? Третій випадок буде, коли пряма і парабола зовсім не перетинаються. Це дійсно так буває. Тоді ми кажемо, що парабола і пряма спільних точок не мають і розв'язків не буде. Отже, давайте ми розглянемо на прикладі конкретному, як розв'язати рівняння графічним методом. Розглянемо рівняння х квадрат мінус х мінус 2 дорівнює 0. Для цього, щоб розв'язати це рівняння графічно, нам потрібно х квадрат залишити зліва, а все решта перенести вправо. Потім побудувати графік функції y дорівнює х квадрат, параболу, ми знаємо, через які точки проходить, і Функцію y дорівнює х плюс 2 пряму. Теж можна легко знайти, через які точки проходить наша пряма. Будуємо систему координат. Далі пам'ятаємо, що парабола, ми знаємо, як виглядає парабола, пробуємо її зобразити. Далі я мушу розставити, бо вона має проходити через точки 0, 0, 1, 1 і чуть-чуть підтягну. Так. Так, ну і тут теж ще ось. Так, бачимо, ось наша парабола y дорівнює х квадрат. Я перевірила точки 0, 0, 1, 1, так, 2, 4. Ось наша точка. Так само симетрично мають бути точечки. Є. І далі будуємо пряму y дорівнює х плюс 2. Для цього підставимо, якщо х дорівнює 0, то y дорівнює 0 плюс 2 – 2. Це перша точка 0, 2, ось вона є. Далі підставимо замість х, наприклад, 2. Якщо х дорівнює 2, то y дорівнює 2 плюс 2 – 4. 2, 4 – ось наша точка. Тепер через ці точки проведемо пряму, яка, бачимо, нашу параболу перетинає двічі. Це пряма y дорівнює х плюс 2. В яких точках? 2 і мінус 1. Отже, розв'язками нашого рівняння є два числа. Х1 дорівнює мінус 1, а х2 дорівнює 2. Все легко і просто. Хочеш навчитися розв'язувати квадратні рівняння? Тренуйся. Чим більше розв'яжете квадратних рівнянь різними способами, тим впевненіше будете почувати себе, чи то на контрольній роботі, чи то на НМТ. Подивіться, який вам спосіб більше подобається, тим способом і працюйте. Всі способи хороші, всі способи працюють. Головне – навчитися розв'язувати рівняння. Напишіть в коментарях, який із способів вам здається найпростішим. Дякую за увагу!